Як ти вважаєш, нормальний діаметр буде такого бордюрчика за 1100 гривень поставимо 3,8 метра? Чи трошки може більшого зробити? Як ти вважаєш?
Треба трошки більший округлості, да.
Більший? Тобто, як ти кажеш? Отак, от, типа подвинути його сюди далі. Дивись. Ну зараз я, звісно, виставлю полукругом красивим, щоб воно буде гарно виглядати.
Десь так, да.
Аж ось так.
Да, аж так.
На півподвірячка.
Ну туди якусь квітку можна посадити. Даже вон цю поставити.
Яку цю?
Ну, вон ту, з подвазонником.
Оту красиву таку, що біля шезлонга за 2700.
Да. Ну, чи ту низьку. Візьми на низьку постав сюди. Отей. Ті.
Яку оту низеньку?
Да.
Та вона страшна, вона зараз там напов'яла на сонці була цілий день. А ну давай попробуй.
Іди.
1100 гривень, бордюр. На сонці не виграє, на морозі не сипеться. Ціна халявна, народ. І що?
Ну, типу, отак щось посадити.
Типу отак посадить? Ні, то бордюр трошки нижче сяде. Ну, там же ж ножки, поняла?
Ні, я имею в виду, да, ну просто щось посадить, щоб воно там буде ще квітки якісь.
Щоб вони яскраві квіточки такі були, да?
Да, ще внизу щось таке посадить.
Ну хорошо, давай ще одну добавимо секцію. Тут їх, короче, дофіга, народ. Кому треба, 1100 гривень, упаковка, така коробка здоровенна, 1100 гривень, 3 метри 80 сантиметрів. Можна квадратом ставити, можна полукругом, можна прямою лінією. Зараз тут добавимо теж сюди, щоб було очень-очень гарно.